Випалена пустеля, радіація, мутанти і люди, які все одно примудряються воювати за старі ідеали. Fallout – це світ після ядерної війни, де людство ховається в підземних бункерах, тоді як на поверхні залишаються лише рейдери та уламки старої цивілізації. Amazon взяли за основу культову гру, але створили власну історію, не просто екранізацію, а окремий сюжет у тому ж всесвіті. Тут є все, що фанати Fallout очікували: ретро-футуризм, чорний гумор, моральні дилеми і жорстокий післясмак апокаліпсису. І попри знайомі декорації, серіал не копіює гру, він показує світ очима нових героїв, які теж намагаються вижити серед цього хаосу. Візуально серіал виглядає неймовірно. Постапокаліпсис тут не просто фон, це окремий персонаж. Кожна сцена дихає пилом, іржею та відчаєм, але при цьому світ по-справжньому живий. Від ретро-естетики середини минулого століття до покручених мутантів – усе зроблено з любов'ю до деталей. Візуально Fallout нагадує суміш вестерну і старого sci-fi, ядерні хмари, неон і запах пороху. Операторська робота додає відчуття документальної реальності, ніби це не вигадка, а справжні кадри з майбутнього, яке ми прогавили. Fallout не намагається бути просто фан-сервісом. Це не чергова адаптація, яка живе лише на упізнаваних деталях. Тут є власна історія з характером і сенсом. По-перше, баланс історії та драми. Серіал не боїться жартувати з теми апокаліпсису, але робить це так, що тобі все одно болить за цих людей. По-друге, кастинг. Варто відмітити Волтона Гогінса в ролі Гуля. Це просто розрив. Він не грає монстра, він грає людину, яку зламав час, і кожен його епізод – це окрема історія. По-третє, деталі та світобудова. Для тих, хто грав у Fallout, це суцільне задоволення. Але навіть якщо ти ніколи не бачив гру, світ працює сам по собі, зрозуміло та логічно. Попри масштаб та стиль, Fallout не ідеальний. Місцями серіал ніби сам не знає, ким хоче бути – жорстоким і драматичним чи чорною комедією. Через це деякі епізоди гублять ритм. Одна сцена тягнеться занадто довго, інша пролітає без розвитку. Другий момент – емоційна глибина. Персонажі цікаві, але іноді їм бракує внутрішнього конфлікту. Серіал більше показує, ніж розкриває, особливо другорядних героїв, які могли б стати ключовими. І нарешті ефект геймерського фан-сервісу. Для фанатів гри це насолода, але для нових глядачів частина відсилок виглядає як декоративний шум. Занадто багато деталей, які працюють лише для тих, хто вже в темі.
Fallout – це не просто історія про виживання після катастрофи, це історія про те, що залишиться від людини, коли все навколо зникне. Серіал дуже точно показує, навіть у світі, де зруйновано мораль, закони і кордони, головна битва відбувається всередині кожного. Люди, які живуть під землею, тримаються за минуле, ті, хто на поверхні, за примарну свободу, і обидві сторони однаково заблукали. Fallout ставить просте, але болюче питання: чи варта цивілізація другого шансу, якщо ми нічого не навчилися після першого? Fallout – це рідкісний випадок, коли велика студія робить не просто дорогий серіал, а щось з душею. Він не ідеальний, є затягнуті моменти, є спрощення, але в цілому це сильний цілісний проект, який не боїться бути дивним. Якщо ви шукаєте черговий бойовик про мутантів, це трохи не те, але якщо вам цікаво побачити, як виглядає світ, де людяність найрідкісніша валюта, тоді Fallout точно вартий вашого перегляду.